І лише за минулу добу правоохоронцям команди «Білий Янгол» вдалося евакуювати вісімдесят цивільних з Покровського району Донеччини, де нині тривають запеклі бої. Люди, які прожили кілька місяців ледь не на лінії фронту, діляться страшними розповідями про те, як ховали сусідів під обстрілами, ризикуючи життям, ходили по воду.
Давай, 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 батя.
Покровський район, Донецька область, фактично лінія фронту.
Витя, дрон!
Як не ворожий дрон, то обстріли. Команда поліцейських «Білий Янгол» вкотре вивозять цивільних з-під вогню.
Быстрее, да, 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 да.
Цю родину з дитиною забирають буквально на льоту. Часу немає, противник може вгатити будь-якої хвилини.
Давай, мой хороший, иди ко мне.
Залазь, залазь с ребенком, давай сюда садись.
Как ты, солнце мое? Нормально?
Страшно, испугался трошки.
Как тебя зовут? Бодя. А смотри, что мы тебе привезли.
Богданчику п'ять, хоч вивезли його родину із пекла, свій страх хлопчик старанно намагається не показувати. Щойно висадивши Богданчика з родиною у безпечнішому місці, правоохоронці рушають далі.
Так что, бать, готовый?
Цей маломобільний чоловік із дружиною до останнього не хотіли покидати велике господарство у селі Удачне. Та лінія фронту вже за півтора кілометра, а чоловік потребує медичного нагляду, тож наважилися виїхати.
Женя поможет.
Подружжя передають медикам.
Давай, друже.
А янголи їдуть далі вивозити людей. Так тільки за учора з Покровського напрямку екіпаж вивіз вісімдесят цивільних.
Галь, ну до побачення. Дякую за все. Будьте здорові, не забувайте. Я вернуся.
Кого у лікарні, кого у тимчасові прихистки. Людей розвозять туди, де вже не свистять снаряди над головами. Та вже тут евакуйовані згадують пережите.
Да страшно выйти на улицу, только вышел, то бабах, дрон, дрон, шумухи, так, по воду пошел, все, труп. Я вот сколько людей похоронил, друзей своих. У меня на руках прям умирали.
Поліцейські закликають людей за можливості евакуюватися самим та вивозити із небезпечних районів рідних. Якщо ж такої змоги немає, звертатися до команди «Білий Янгол». Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.